Дидактична гра "Порахуй сніжинки". Дітки, подивіться уважно на картинку і порахуйте, скільки сніжинок зображено на цій картинці. Правильно, одну сніжинку. Подивіться уважно, а скільки сніжинок тут? Молодці, дві сніжинки. Рахуємо далі. Відгадали, три сніжинки. Скільки тут сніжинок? Правильно, чотири. Будьте уважні, рахуємо далі. Вау, відгадали п'ять сніжинок. А тут скільки сніжиночок? Молодці, шість сніжинок. Будьте уважні, стає складніше. Скільки тут сніжинок? Молодці, сім сніжиночок. Граємо далі. Рахуйте разом. Молодці, вісім сніжинок. Далі складніше. Будьте уважні, порахуйте, скільки тут сніжинок. Вау, молодці, 9 сніжинок. І остання картинка. Так багато. Рахуйте, скільки сніжинок. Супер, молодці, 10 сніжинок. Молодці, малята!